Вітаю всіх на каналі. Сьогодні я вам хочу показати свою покупку, анонсувати старт по роботі над львівським навантажувачем. От. Давно я вже носився з такою ідеєю. У мене був сороковчик Т-40, я його продав, бо в більшості мені він був не потрібен. А мені були потрібні в більшості функції саме навантажувача. З ними він справлявся так собі, бо в нього був навантажувач на задню навіску. І він був, звичайно, менш потужний і так далі. Тут цього девайса набагато більший функціонал, тому є смисл з ним погратися. От, як бачите, він в стані металолома взятий, <clears throat> але головне, що він комплектний. Ось. Потихеньку будемо ним займатися, буду покроково показувати, що і як я роблю, бо хочеться його зробити файно, щоб він в будь-який момент міг завестись і зробити свою роботу. <clears throat> Ну, я поки почав з того, що я завів двигун, що він просто завівся. Хотів на ньому заїхати в майстерню, але не вдалося, бо зчеплення буксує, вже не було накладок геть. Ось, і раз така ситуація, то я вже взяв в роботу коробку передач. Це перше, з чого я почну цю роботу. Зробимо його файно, весь процес покажу. Кому цікаво, слідкуйте. Техніка цікава. Так, ну що ж, можна вже похвалитися. Трошки я тут коло нього поколупався. Ну, звичайно, повилазили нові проблеми. Але от який результат. Це сюди. Це сюди. І отак. Працює! Ха-ха! Заглушили. Вон, блин, бідося, радіатор тече десь там з того боку. Ну, поверху тут з кришки там текло, а тут десь понизу. Коротше, треба буде його знімати, теж дивитися, що там робиться. Але тим не менш, воно вже заводиться. Ха-ха. Тема. Так, всім доброго дня. Зняв я коробку. Не зміг я звідси рушити. Зняв коробку, зняв сцеплення. <laughs> До такого стану воно все стерте.
Так що треба буде ще цей момент зробити. Ну і вже раз таке діло, то й коробку будемо чинити. Бачите, тут сідуха на подвіски. Ну, блин, техніка ще та. Панорамна криша. Все як в козирних тачках. І таке.